А є фонарь, може, якийсь такий?
Давайте розвернуся, посвічу машину.
Ми отримали інформацію, що водій їде в нетверезому стані. Помітили цей автомобіль, нам сказали марку Audi, а номерний знак не пам'ятаю, зараз вам не скажу. Він так само їхав з порушеннями, ми включили проблискові маячки, подали звуковий сигнал про зупинку, в рупорт продублювали команду голосом зупинитися біля узбіччя. Водій на що не реагував, різко дав газу, почав їхати в невідомому напрямку. Ми його переслідували кілометрів вісім. Він по городу їздив, виїжджав на червоне світло, світлофор, виїжджав він так само на пішохідну доріжку, де не збив людей чуть-чуть. Мною була застосована зброя згідно статті про національну поліцію з сорок шостої статті. Я намагався е, зупинити, пошкодити автомобіль, щоб він зупинився. От, е, в тому моменті не було людей, нікого, я застосував зброю. Однак водій е, все одно продовжував рух, їздив по місту. Після чого він, йому зробили штучний затор автомобілем своїм службовим, він врізався в нас. От. І після чого ми його на випередження на даній вулиці брали на випередження, він нам так само не давав дорогу, маневрував. Чим сам врізався з задньою частиною автомобіля і врізався в угол будинку. Так, ми його свідчили, він продув драгер на місці, тест показав один сімдесят сім, були свідки, були люди.